Микола Пржевальський народився 12 квітня 1839 року в російському селі Кімберово Смоленської губернії. Він відомий як один з найбільших мандрівників, який провів в п'яти експедиціях 11 років свого життя. Загальна довжина його робочих маршрутів складає більше 30 тисяч кілометрів. Під час експедицій були зібрані багаті зоологічні колекції, відкрито кілька нових видів тварин, в тому числі у 1879 році Миколою Пржевальським був відкритий підвид дикого коня, якому в подальшому дали назву кінь Пржевальського. Гербарії великого природодослідника містять близько 16 тисяч екземплярів рослин, що складають 1700 видів, деякі з яких були описані вперше. Микола Пржевальський отримав вищі нагороди багатьох географічних товариств, обраний почесним доктором кількох університетів, став почесним членом наукових установ різних країн і почесним громадянином Петербурга і Смоленська. На честь Пржевальського Російське географічне товариство заснувало срібну медаль і премію його імені. Його іменем також назване місто, гірський хребет, льодовик на Алтаї та кілька видів тварин і рослин. Миколі Пржевальському встановлені пам'ятники неподалік озера Іссик-Кюль в Киргизії та у Санкт-Петербурзі. А за радянських часів недалеко від могили мандрівника було відкрито музей, присвячений життю і діяльності Пржевальського.